Це срібне серце обрамлене терновим вінком із краплиною крові. Такі кулони є оберегом та символом батьківського серця, і їх вручають дітям, у яких війна забрала тата або маму. У Дубровиці їх отримали майже вісімдесят дітлахів. Дизайн цієї прикраси розробили самі військові. На звороті кожного кулона написано ім'я та прізвище загиблого бійця. Вручення таких оберегів розпочали ще з часів АТО.
Загалом по Рівненській області вже ми так вручили більше дві тисячі шістсот таких оберегів.
Донька героя Діана тримає в руках оберіг та, не стримуючи сліз, згадує свого батька. Вона разом з сестричкою та мамою проживає в селі Велюнь.
Ця відзнака нам як пам'ять про нього і всіх захисників.
Юний Павло разом з сестричкою приїхали зі Сварицевич, аби теж отримати пам'ятний оберіг. Для хлопця головне, аби про подвиг його батька пам'ятали.
Мого тата звати Холодько Андрій Антонович. Він загинув дві тисячі двадцять третього року, п'ятого лютого. Він з перших днів, як почалася ця повномасштабна війна, він почав захищати наші кордони в місті Бахмут.
Також пам'ятні кулони отримали і діти зі Степанської громади.
Це для дітей велика пам'ять. А діти для нас це, це все.
Вручення їх проводиться і в інших містах України. Станом на сьогодні у списках на отримання таких оберегів ще є сто сім тисяч дітей.